Одного сонячного дня під старим дубом в холодку заснули Вінні-Пух і П'ятачок. І сниться їм сон, як вони стрибають, ловлять рибу і летять на повітряній кулі десь далеко-далеко, і опиняються вони біля незвичайного дерева. На стовбурі дерева невідомі фігури. Подивився П'ятачок на стовбур і питає.
Віні, Віні, ти не знаєш, що це за фігури?
Спитав П'ятачок.
Ні.
Відповів Вінні.
Але тут пахне запашним медом і літають бджоли. Давай у них спитаємо.
Я давно відомий всім. Кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом. Дуже радий я малятам. Я кругленьку форму маю. Жодного кута не маю. Називаюсь я кругом. Буду я тепер вам другом. Маю я лиш три кути. Хоч як ти мене крути. Я давно живу у світі, знають всі дорослі й діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. У мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився і усім вам пригодився. Овалом мене звати, хочу теж я з вами грати. Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я, звірята, буде гра у нас завзята. Вжж, ну що, пограємо? Ось і загадка моя. Що нагадую я вам? Печиво, настінний годинник, подушка. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? Гудзик, м'яч, помідор. Подивись мерщій на мене, схожий на які предмети? Холодильник, двері, телевізор.
Весела виходить гра. На що я схожий, дітвора? Груша, ялинка, пірамідка. Ти, мій друже, не лінись. На що я схожий? Подивись. Хліб-батон, дзеркало, огірок. Всі фігури відгадали та весело пограли. А щоб краще їх вам знати, треба назви пригадати. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. А це вам за ваші старання. Горщик меду. Після сну П'ятачок і Вінні знали, які бувають фігури, і залюбки розповідають своїм друзям. До побачення, малята! До нових зустрічей!